До Кам'янського завітав досвідчений американський хірург доктор Кім Бі Райт, який активно допомагає спеціалістам лікарні швидкої медичної допомоги. Чому він вирішив долати такий довгий шлях та чим саме займається у Кам'янському – у сюжеті від моїх колег.
Кім Бі Райт – лікар з двадцятирічним стажем, який проводить складні операції у Анкориджі, що на Алясці. Чоловік не міг залишитись осторонь, коли в Україні почалася війна, і твердо вирішив допомогти українцям у боротьбі за свободу та незалежність. Міська влада та громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» оперативно відреагували на запит з Америки та допомогли Кіму потрапити до нашого міста.
Коли спалахнула війна, я подумав, що можу запропонувати свої вміння для допомоги мешканцям України, які постраждали від агресії росіян.
As the war broke out, I thought I could provide my skills to help the people of Ukraine who were being punished by the brutality of the Russians.
Мені дуже подобається тут знаходитися за запрошенням міського голови Андрія Білоусова.
I'm very pleased to be here uh, at the invitation of the mayor of Kamensky, and I'd like to thank him for his generosity in providing me a room uh, and my translator.
Дякую фонду розвитку Кам'янського та меру, що організували проживання мені та моєму перекладачу. Тож дякую, що допомагаєте в інших організаційних моментах, пов'язаних з містом.
Кім в захваті від лікарні, каже, що тут працюють справжні майстри справи і для нього велика честь бути частиною цього колективу.
This hospital's been incredibly delightful to work at.
Сподіваюся, ми зможемо допомогти вдосконалити вміння лікарів, дати їм щось нове.
Uh, we hope that we can help them enhance their skills uh, that they are developing.
Я в захваті від персоналу лікарні. Я хочу висловити подяку Ростиславу Винару, який запросив мене допомагати саме в цій лікарні.
Uh, I've certainly been impressed with the doctors and the nurses.
Медичний директор з невідкладної допомоги та реабілітації Ростислав Винар з початку війни приймає у лікарні поранених бійців. Каже, що така допомога та досвід неоціненні. Тому дякує всім, хто допомагає та влаштовує подібні трансфери небайдужих професіоналів.
Він вже оперує, робить складні достатньо операції. Навіть передбачаються операції, які є новими за технологіями, є нові абсолютно. Я хочу подякувати в першу чергу міському голові Андрію Білоусову і керівництву міста за те, що вони створили дуже хороші умови для перебування доктора Райта, за можливість працювати в нормальних умовах. От, я хочу подякувати Фонду розвитку Кам'янського за ту допомогу, яку вона надає зараз. І також хочу подякувати благодійному фонду «Всесвітня допомога України», який сприяв приїзду спеціаліста. При певних, так сказати, обставинах доктор Райт пообіцяв приїхати в квітні наступного року. На сьогодні ми відчуваємо братське плече американського народу і, як кажуть, в таких випадках разом переможемо.
Кім дуже вражений сміливістю та стійкістю українського народу. Кам'янське американському спеціалісту дуже подобається, адже інколи нагадує йому рідні вулиці його батьківщини. Більш за все його, як і багатьох українців, засмучує той факт, що від війни страждають ні в чому невинні діти.
Well, the Ukrainian people have been amazing to me.
Українці неймовірні. Я тільки-но написав листа додому, де казав, що мені тут дуже подобається гуляти вуличками Кам'янського.
I just written a, a note home saying that uh, I feel better about walking the streets of Kamensky.
Люди дуже добрі, виховані та цивілізовані. Моє серце разом з вами.
It's uh, the people are, are kind, they're gracious, uh, they're very civilized.
Вам доводиться захищатися від нападів російської агресії. Я сфотографував дітей, які гралися у парку, і я відправив ці фото додому в Америку, щоб показати, що українські діти такі самі, як і наші діти.
And my heart goes out to the Ukrainian people for having to uh, protect themselves against the Russian aggression. I actually filmed children playing in the park, and I wanted to send it home to America to show them that Ukrainian children are just like our children at home.
Вони хочуть зростати і не страждати від цих жахливих людей, які хочуть захопити всю Україну. Моє серце належить вам, діти України.